Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами враженнями від виставки вишивок Східного Поділля, яка зараз проходить у музеї Івана Гончара. Виставляється колекція, зібрана родиною Причепій. Зараз ви можете поставити відео на паузу і почитати трохи про колекцію. Цю колекцію вони подарували музею. Зараз, наскільки я зрозуміла, виставляється її частина. На виставці є приблизно 50 сорочок, я думаю, багато рушників і нафрамниці, і кілька повних строїв одягу. Музей знаходиться на території Києво-Печерської лаври. Ну, а тепер про мої враження. Від побаченого одразу хочу почати з найсильнішого, з того, що мене вразило найбільше. От з того, що вразило мене одразу в той самий момент, коли я зайшла у виставкову залу, там сорочки висять під стіною зліва і справа. І от відразу, коли я зайшла у залу і повернулась до сорочок, от перше, що кинулося мені в очі, що вишиті вони дуже дрібно, дрібними стібками. Це нове інакше для мене, я не бачила. Я не бачила ще такої вишивки, не бачила так дрібно вишитих сорочок, і це робить цю вишивку дуже такою тонкою, делікатною роботою на вигляд, дуже акуратною. Не знаю, чи зможете ви це побачити от на фотографії, тому що не зовсім зрозуміло і нема відчуття, якого розміру сорочка. Тому на фотографії, на відео ви, можливо, цього не побачите. Але коли дивишся на це вживу, то це одразу помітно. Інша особливість, те, що було нове для мене, дуже цікаве, це те, як вишиті подоли. На подолі не одна смуга вишивки, а дві або три. І ще вертикальна вишивка. І це також дуже вишукано, дуже красиво. Також я не побачила двох однакових сорочок. Хоча узори подібні, Є елементи узорів, які повторюються від сорочки до сорочки, вони перегукуються між собою, але однакових сорочок я не побачила. Тільки на двох сорочках я побачила однаковий, ну точно такий самий узор на подолі, тільки на одній сорочці він був дрібніший, на іншій більший, а решта всі-всі, кожна сорочка унікальна. Також інакший крій відрізняється від того, до чого я звикла у нас. Це брижі на манжетах, комірці, вишивка по брижах, це також дуже цікаво побачити. Окремо є багато сорочок з гестками, здебільшого вони вишиті білим по білому і техніками, ну, такими, що вони виглядають мережевними. Знову ж таки, ці сорочки, вони вишиті дуже дрібненько, дуже дрібненько. І, ну, я б взагалі навіть на мій, якби непрофесійний погляд, я б могла припустити, що це, можливо, якісь міські сорочки. Такі, можливо, в місті панянки носили, але я не знаю. Я просто те, що в мене перед очима, воно справляло враження такої, ну, заможної вишивки, такої тонкої роботи на хорошій тканині. Чоловічі сорочки теж із білою вишивкою, ну, вражаючі, просто вражаючі. Рушники, багато рушників. Рушники, чесно кажучи, мене не дуже вразили. Не дуже вразили саме вишивкою, тому що нитки товсті, грубі, великі стібки. Ну, от на рушниках не відчувала, що це якась складна робота, тонка. Але з іншого боку, вони дуже цікаві орнаментами. Такі якісь орнаменти містичні, давні, такі якісь так, наче з давніх-давніх часів. Ну, в цьому сенсі рушники сподобалися, але технікою не дуже. Ось, до речі, на одній із сорочок мережка шабак, яку я вишиваю на своїй сорочці, в попередньому відео вам показувала. Вперше знову, також вперше бачу вживу мережечку. Було дуже цікаво подивитися. Взагалі, виставка мені дуже сподобалась, сорочки дуже сподобалися. Я дуже рада, що я туди пішла, що я вибрала час і пішла туди. І я думаю, що, напевно, до її закриття я піду туди ще, а може ще не раз. І, напевно, мені б дуже хотілося потрапити на екскурсію.
І відчуваю велику вдячність і до родини, яка зібрала цю колекцію і подарувала музею, і до працівників музею, які організували цю виставку. Дуже рада, що є така можливість подивитися, побачити на власні очі. Ну а на сьогодні це все. Дякую вам за перегляд.